Інстаграм-сторінки, які майже не відрізняються від інших, коли молоді, красиві, успішні жінки хизуються і собою, і своїм життям. Але коли ти дружина народного депутата, за красивими фото стоять ще й бізнеси та статки, подорожі і зустрічі, зв'язки і нові знайомства. ТСН проаналізувала відкриті інстаграм-сторінки обранець парламентарів. Їхній зміст іноді далекий від політичного портрета депутата, але може скласти його особистий, чого не знайдеш у біографічних довідках. Знайомтесь, Єва Воронова. На сторінці публікує переважно свої світлини і відео про відпочинок в Карпатах, на морі, в ресторані або ж у театрі. Є фото також з друзями і коханим, 47-річним Володимиром Вороновим, народним депутатом від фракції «Слуга народу». У відкритих джерелах, у багаточисельних досьє, які публікує чимало видань, про сімейний стан Володимира Воронова майже ніде не згадується. Так само, як і на його сторінці у Фейсбуці або ж в декларації. Те, що Єва Воронова його дружина, вказано лише на її сторінці у Фейсбуці. З 9 червня відео з Євою Вороновою почали з'являтися і на сторінці компанії Воронов Agency, яка позиціонує себе як перша бренд-інженірінгова агенція в Україні і займається розробкою дизайну брендів для різних компаній.
Коли бренд стає по-справжньому видатним?
А це Олег Чупило. 3 роки тому він вітав свою сестру Єву з тим, що вона перейшла в 11 клас. Тобто всього 2 роки назад вона закінчила школу. А вже в червні цього року опублікувала романтичне фото «Дві руки» – чоловіча і жіноча з обручкою. Що ж відомо про народного депутата, який поки ніде не згадує молоду дружину, але відмічає на світлинах. Сам Володимир Воронов з Макіївки, що на Донеччині, яка нині під тимчасовою окупацією росіян. Є засновником інтернет-спільноти під назвою «Донецькі Київські». Пов'язаний Воронов із дитячою освітою. Він член комітету з питань освіти, науки та інновацій, а також голова підкомітету з питань дошкільної освіти. В минулому році презентував ще й книгу «Україна з пелюшок», де пропонує нові погляди на стандарти раннього розвитку дітей. Його ж молода дружина себе називає корінною львів'янкою і публікує чимало розважальних фото, у тому числі і з коханим, який майже на 30 років старше за неї. А це Богдана Жупанина в дівоцтві Тарасик. На її інстаграм-сторінці вказано, що вона авторка цифрового контенту, але його там не так і багато, як могло бути. Чому, розкажемо трошки пізніше. А поки про Богдану. Вона Міс Україна Інтернешнл 2018. Світлин з минулого життя на її сторінці майже немає. З 19-го року лише одне фото з відпочинку у горах і ще декілька з 2021-го. Далі 22-й. Сумна новина. На війні загинув батько.
П'ятеро дітей та двоє онуків залишились без батька та діда. Ти в нашому серці назавжди. Ти загинув героєм, захищаючи нашу країну.
Більш відвертою з підписниками Богдана стала у 2023-му, коли вийшла заміж за народного депутата теж від фракції «Слуга народу» Андрія Жупанина. В неї на сторінці і щасливі моменти життя, як от весілля або ж очікування первістка. А також неприємні і жахливі. 21 липня цього року Богдана опублікувала фото і відео їхньої квартири, яка постраждала внаслідок російської атаки.
Не думала, що на 9-му місяці вагітності буду розбирати залишки своєї квартири. Житимемо з чоловіком, мамою та трьома тваринами і чекатимемо на нашу малечу, яка має з'явитися вже за 2-3 тижні.
А тепер чому на сторінці молодої, ефектної жінки, яка брала участь у конкурсах краси і позиціонує себе як авторка цифрового контенту, не так багато фото, як могло б бути. Минулого року журналісти Бігус.Інфо опублікували розслідування про регулярні поїздки Андрія Жупанина в Лондон. Сам він їх пояснював парламентською роботою, але на інстаграм-сторінці його дружини журналісти знайшли докази його дозвілля. Після цього ці фото зникли. І тепер можна побачити лише ті, де в Лондоні або ж Нью-Йорку чи Вашингтоні Богдана одна. Так само у минулому році НАЗК опублікувало результат перевірки декларації Андрія Жупанина. Там було вказано, що у дружини є понад 500 000 євро. Згідно ж Державного реєстру фізичних осіб-платників податків, всі доходи Богдани за 25 років з 98 по 23 рік становлять менше 250 тисяч гривень. НАЗК зазначило, достовірно встановити джерело походження коштів дружини не можуть. Сама ж Богдана пояснила, більша частина цих накопичень – це заощадження її родини. Цікаво спостерігати за сторінками дружин депутатів і їхніми захопленнями. Ось Тетяна Шейніч, діючий член Всеукраїнської федерації кінного спорту. В інстаграмі світлини вона майже не публікує, але її часто відмічають на фото інші користувачі, пов'язані з кінним спортом. Іспанія, Італія, Марокко, інші країни, де проходять змагання. Тетяна подорожує ще й тому, що захоплення конями, судячи за все, це родинна справа. Її чоловік, народний депутат від фракції «Батьківщина» Костянтин Бондарєв, а також їхня донька Анастасія Бондарєва теж пов'язані з цим видом спорту.
Згідно декларації Костянтина Бондарєва, його родина орендує не лише житло, а це котедж на 220 квадратних метрів, а й автомобіль Toyota Land Cruiser 200 2020 року випуску. Все це належить виробничому лікувально-оздоровчому підприємству «Медиком». Згідно даних сервісу YouControl, 49% акцій цього ТОВ належить Тетяні Шейніч, а 51% – Костянтину Бондарєву. Належить йому і інша компанія «Сента Фарм». І нескладно здогадатися, що її авто, а саме Suzuki Jimny 2023 року та Lexus LX 500D минулого року випуску, Тетяна Шейніч теж орендує. Фотосесії, подорожі, звичайні фото з відпочинку у заміському готелі на Львівщині, де ніч в залежності від номера коштує від 11 до 180 тисяч гривень. Або ж фітнес-програма на 3 дні за 55 тисяч та заняття з тренером по гольфу. Це вже сторінка Анни Саламахи, дружини народного депутата Ореста Саламахи. 2 роки тому він потрапив у рейтинг ТСН, опинився серед нардепів, які від початку повномасштабного вторгнення оновили свій автопарк. Ореста помітили за кермом автомобіля Mercedes-Benz EQS 450+, але оформлений на його матір. Пояснення нардепа були такі. Цим авто він лише тимчасово користується і насправді воно належить рідному брату, який його купив на аукціоні у США, завіз в Україну і відновив. Згодом цей автомобіль родина продала. Судячи з світлин на сторінці Анни, в неї теж тісні родинні зв'язки. Ось вона під час подорожі у Сполучені Штати Америки з сестрою Світланою Дорош, яка в кінці 2024-го подарувала родині Саламах дачу.
Я телефоную стосовно вашого подарунку, який вам зробили в кінці минулого року. Це будинок, садовий дачний будинок, за 4 мільйони на 180 квадратів. А це вам хто подарував?
Це подарувала рідна сестра.
Це виходить щось типу там $500 за квадрат. Це ринкова його ціна будинку?
Слухайте, я не даю такі відповіді по телефоні.
Журналіст, нейрокоуч, блогер. Так про себе на сторінці у Фейсбуці пише Олена Пузанова. Здебільшого пише про схуднення та правильне харчування і постить фото з відпочинку. Її чоловік Олександр Пузанов. Народним депутатом він став у 2019 році, обирався у Верховну Раду від нині забороненої ОПЗЖ і потрапляв у рейтинг депутатів-прогульників. До цього працював, зокрема, у Київській міській адміністрації і мав тісні зв'язки з соратниками Януковича.
За інформацією інтернет-ЗМІ «Українська правда», перед початком повномасштабного вторгнення Пузанов, як і багато колишніх регіоналів, виїхав з України. 24 лютого 22-го перебував у Катарі. Але згідно офіційного порталу Верховної Ради України, його картка була зареєстрована вже на засіданні 6 вересня 2022 року. Про те, що в нього є дружина, не зазначено ані на сторінці Вікіпедії, ані на соціальних сторінках Пузанова, але є в декларації, згідно якої сукупні накопичення сім'ї перевищують півмільйона євро, і більшість записані саме на Олену Пузанову. Там можна знайти і інформацію про те, що родина орендує житло в Іспанії. Звідти, до речі, на сторінці дружини депутата чимало світлин. Щодо нерухомості в Україні, на одному з сайтів ми знайшли оголошення про продаж маєтку площею 830 квадратних метрів, але зазначається, що дім з ексклюзивною архітектурою в закритому елітному містечку, з меблями і технікою світових брендів, з басейном і власним пірсом на березі Дніпра. Усе це продається за 2 мільйони 850 тисяч доларів. В оголошенні про власників ані слова, але в декларації Пузанова згадується і земельна ділянка, і будинок у Козині. А ось фото, яке можна знайти в соцмережі на сторінці його дружини. Ось вона в 2018 році на сходах будинку, в якому тоді жила родина. А ось фото, яке супроводжує оголошення про продаж елітного будинку. Влад Блощинський, ТСН 1+,1.